Вітання! З вами знову Сергій Петрович, і ми продовжуємо вивчати фізику. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що на попередньому уроці ми ознайомились із практичним застосуванням тиску в рідинах та закону Паскаля. Це доволі цікаві питання, які допоможуть вам орієнтуватися в певних життєвих обставинах. А сьогодні з'ясуємо причину існування тиску, що створюють молекули повітря поблизу поверхні Землі. Сформулюємо такі поняття, як атмосферний тиск, нормальний атмосферний тиск. Поговоримо про прилади, якими вимірюють атмосферний тиск. Чому існує повітря навколо Землі? На екрані хмари й повітряна куля, яка рухається в повітрі. Завдяки чому в насосах і шприцах існує таке явище, як всмоктування. На екрані анімація ручного насоса. Як діє тиск атмосферного повітря на тіла та організми на поверхні Землі? На екрані анімація земної кулі. На ці та інші питання ви отримаєте відповіді на цьому уроці. Шановні учні та учениці, а чи задумувались ви над питанням, що може статися з фізичним тілом при зануренні на велику глибину? Пропоную переглянути фрагмент про невгамовну білку з веселого мультфільму «Льодовиковий період чотири». Наша знайома білка бігає по острову і шукає знакове місце, де може бути захована карта жолудь. Зверніть увагу на її вигляд. Спершу вона має звичні для нас форми тіла та розміри. Голова, тулуб, лапи і хвіст – все як зазвичай. Але щойно вона починає опускатись у воду, її починає стискати. І врешті-решт її тіло стає геть тонким, як сірник, ба навіть ще тонше, як голка. Чому так сталося з тілом скрата? Ми вже знаємо з попереднього уроку. На тіло всередині рідини існує тиск, і чим більша товща води, тим більша сила тиску діє на тваринку. Але виникає логічне питання, а чи існує тиск над поверхнею води? Коли білка перебуває на острові й має звичні для нас форми й розміри, чи діє на неї сила тиску? Можливо, на поверхні землі тиску не існує, а є тільки тиск всередині рідин, тому що скрата стиснуло тільки тоді, коли він занурився на дно водойми. Розберімося з цим питанням. Гази й рідини не мають власної форми, молекули газів довільно рухаються у просторі. До того ж, між ними практично не діють сили взаємного притягання. Вони перебувають у хаотичному русі і, вдаряючись об поверхню тіл, чинять тиск.
Якщо газом заповнити посудину, то він буде займати весь її об'єм. Якщо збільшити густину газу, то кількість ударів об стінки посудини збільшиться, а отже і збільшиться тиск. Як відомо, на швидкість руху молекул впливає температура, а це означає, що зі збільшенням температури тиск газів теж буде збільшуватись. Молекули повітря мають масу, тому вони притягуються до Землі завдяки дії сили тяжіння. Як показано на екрані, повітряну оболонку навколо земної кулі називають атмосферою. Вона простягається на висоту декілька тисяч кілометрів, і своєю вагою вона тисне на земну поверхню та на всі тіла, які перебувають на ній, як показано на екрані. Чому ми цього не відчуваємо? Запитаєте ви. Відповідь очевидна, тому що повітря тисне на тіла з усіх боків однаково, тобто сили тиску на тіла скомпенсовані. Іноді вживають поняття нормальний атмосферний тиск. Багато це чи мало? Уявіть собі, що нормальний атмосферний тиск на один квадратний метр столу рівнозначний тиску, що створює тіло масою десять тонн під дією сили тяжіння. Але стіл, наприклад, не ламається, тому що атмосферний тиск тисне і на нижню частину столу. Сили тиску згори і знизу компенсуються. Це пояснює і той фрагмент фільму, який ми щойно переглянули. Перед зануренням у воду на білку з крата діяв тиск, обумовлений ударами молекул повітря. Але сила цього тиску скомпенсована по всьому тілу тваринки. До того ж, її тіло пристосовано до дії атмосферного тиску. Білка на острові має такі форми й розміри тіла, які ми звикли бачити, як показано на екрані. А при зануренні у воду на тіло тварини починає додатково діяти тиск стовпа рідини, що діє лише зовні. Цей тиск великий і збільшується зі збільшенням глибини занурення. Тому тіло скрата стискається. Під дією сили тяжіння верхні шари атмосфери тиснуть на нижні шари, тому повітряний шар біля поверхні Землі стиснутий найбільше. Розрізняють такі шари атмосфери Землі – тропосфера, стратосфера, мезосфера, термосфера, екзосфера, як показано на екрані. Згідно із законом Паскаля, повітря створює тиск на поверхню Землі і на всі тіла поблизу неї. Це і є атмосферний тиск П з індексом А Т М.
Традиційно атмосферний тиск вимірюють в міліметрах ртутного стовпа. Його вперше виміряв італійський учений Еванжеліста Торрічеллі у сімнадцятому столітті. Фото вченого показано на екрані. Розглянемо дослід Торрічеллі більш докладно. Скляну трубку висотою близько метра, запаяну з одного кінця, Торрічеллі заповнив ртуттю. Потім щільно закрив отвір, перевернув трубку, опустив її в чашу зі ртуттю й відкрив отвір. Частина рідини з трубки вилилася в чашу. У трубці залишився стовп ртуті приблизно сімсот шістдесят міліметрів заввишки, як показано на екрані. Ця цифра і є значенням нормального атмосферного тиску. сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика дорівнює тисячі тринадцять цілих двадцять п'ять сотих гектопаскаль. Якщо вдосконалювати трубку Торрічеллі, приєднавши до неї вертикальну шкалу, то отримаємо найпростіший барометр. Барометр – прилад для вимірювання атмосферного тиску. Цей барометр є точним приладом, але він дуже незручний у використанні, має великий розмір та скляну трубку, яка може легко розбитись. Крім того, пари ртуті є отруйними. Тому на практиці частіше застосовують так звані барометри-анероїди – прилади для вимірювання атмосферного тиску, які працюють без рідини, як показано на екрані. Головна частина барометра анероїда – легка і пружна порожня металева камера з ребристою поверхнею. Повітря в камері перебуває за зниженого тиску. До камери приєднана стрілка. Кінець стрілки пересувається по шкалі, розміщеній у міліметрах ртутного стовпчика або в паскалях. Зміна атмосферного тиску приводить до зміни сили, що стискає стінки камери. Камера деформується. Ця деформація за допомогою системи важелів передається стрілці, кінець якої і покаже значення атмосферного тиску. Це значення може змінюватись залежно від погоди та висоти. Вчені помітили, що поблизу поверхні Землі через кожні одинадцять метрів висоти тиск зменшується приблизно на один міліметр ртутного стовпчика. А тепер проведемо кілька експериментів, які вказують на існування атмосферного тиску. Надую кульку приблизно на десять сантиметрів в діаметрі і притисну її до вінець склянки.
Надуваючи кульку далі, побачимо, що склянка приклеїлась до кульки. Склянку навіть можна підняти над столом, тримаючи за кульку. Запитання до вас, шановні учениці та учні. Чому склянка ніби приклеїлась до кульки? Що станеться і чому, якщо склянку підігріти? Чи можливо провести цей дослід, якщо вінця склянки змастити мастилом? Чому? Відповідь поясніть. Можете в цьому місці зупинити відеоролик і поміркувати над цими питаннями. Спробуйте відповісти самостійно. Отже, сподіваюсь, ви вже маєте відповіді на ці питання, а ми продовжуємо. І переходимо до пояснення досліду. Під час надування кульки збільшується її радіус. Об'єм повітря, замкненого між склянкою і поверхнею кульки, також зростає. Тиск повітря в склянці зменшується. Сила різниці тисків атмосферного повітря і повітря у склянці притискає гумову кульку і склянку одна до одної. Далі я візьму аркуш паперу і склянку з водою. У склянці води трішки більше, ніж дві третини. Прикладу зверху аркуш паперу. Притисну його до склянки і різко переверну склянку. Папір виявиться знизу і, на перший погляд, мав би впасти на стіл, але так не відбувається. Навпаки, папір ніби притягнуло до склянки. Як це пояснити? Сила різниці тисків атмосферного повітря і повітря та води у склянці тримає аркуш. Як ви думаєте, чому тиск у склянці зменшився? Відповідь, як завжди, пишіть або надиктуйте в коментарях до одинадцятого уроку в телеграм-каналі Фізика сім. Шановні учні та учениці, ще багато цікавого та корисного на вас чекає в конспекті до уроку. Також перевірте свої знання, виконавши тестове завдання. За словами знаменитого Леонардо да Вінчі, якщо запастися терпінням і проявити старання, то посіяне насіння знання неодмінно дасть добрі сходи. Навчання – корінь гіркий та плід солодкий. Хай вам щастить!